О, жабенятко! Цікаво, про що воно думає?
Горка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Так, ви бачили назву відео. Перед розповіддю, як я їхала від війни, треба повернутися назад у 24 Боже та за що лютого 22-го року. Війна зустріла мене в потягу. Я з Запоріжжя і в ніч з 23 на 24 їхала з подругою до Харкова. Рано вранці інша подруга на ім'я Іра, ми мали зустрітися в Харкові, подзвонила мені і сказала, що Харків обстрілюють. Я розбудила тата, і він одразу поїхав машиною мене забирати. Залишалось ще кілька годин дороги. На вокзалі телефоном ми скоординувалися з Ірою і на метро поїхали до неї. Чим далі від центру, тим більше людей з речами і запасами їжі з'являлось на станціях. Вдома у Іри ми чекали на мого батька. Нервові жарти і збори склали нам компанію. Час тягнувся довго, все ускладнювало затори. Приїхав тато, ми усі попрощалися і хутко поїхали назад. Треба було ще заправитися, але пальне на заправках швидко скінчилося. Десь були довжелезні черги попри різке зростання ціни. У той день нам пощастило тричі. Знайшлась заправка, не скінчився бензин, поки до нас дійшла черга, і на трьох ми змогли зібрати готівкою суму, щоб вистачило пального до Запоріжжя, тому що картки перестали працювати. Дорога назад була напруженою і переважно мовчазною. Я довгий час картала себе за те, що не послухала татових засторог напередодні поїздки, але минулого не виправиш. По поверненню у Запоріжжя мене здивувало, що усі були спокійні. Мені це було дико після того, що я бачила дорогою до Запоріжжя і після того, як на заправці ми здалеку чули вибухи. Увечері я пішла в АТБ, і не усі полички були порожні. Деякі люди навіть сміялись з мене і казали, що мені робити нічого, коли я з пакунками поверталась додому. Закінчувала готувати вечерю я вже в пітьмі. Почалось світломаскування. Це був дуже довгий день. І я ще не знала, що до мого від'їзду залишалось 2 дні. Дякую за перегляд. Анімувати це і наступну частину разом було б дуже складно. Та й вам, я думаю, цікавіше дивитись анімації трохи частіше. На Ютубі потрібно як мінімум 1000 підписників, щоб розблокувати функцію спільноти, де я зможу показувати вам процес роботи та тримати у курсі подій. Тому ширте це відео і ставте вподобайки, щоб більше людей побачило цю анімацію. А головне, пишіть коментарі. Мені дуже приємно знати, що мої анімації дивляться, власне, реальні люди і спілкуватися з вами. До зустрічі онлайн!